Терези, привіт! Ну що, новини для вас з двадцять п'ятого по тридцять перше серпня двадцять п'ятого року. Якщо у вас Сонце, Місяць, Венера чи Асцендент у Терезах, цей розклад для вас. У вас карта Сфінкса, о, і карта Аури. Карта Сфінкса, Оракул вам говорить, що всі відповіді знаходяться всередині вас. Задайте собі запитання, ви одразу отримаєте відповіді. Тобто не шукайте відповіді зовнішнього, а шукайте відповіді всередині вас, що я хочу, що потрібно. Тобто самі задайте собі питання, отримаєте відповіді. Ваша підсвідомість вам допоможе. І карта Аури. Ви відкриваєте в собі нові почуття і змінюється відчуття гармонії в різних частинах тіла. Тобто ви могли відчувати спочатку серцем, тепер будете усвідомлювати головою. Чакри відкриваються у вас інші. <clears throat> Будете починати відчувати інші почуття. Які емоції для вас на цьому тижні? Терези. Боже, останній тиждень вже літа. Самотність у вас, Терези, і безсилля. Емоції такі, будете відчувати самотність, навіть якщо люди десь знаходяться поряд вас, ви не включаєтеся в той колектив і відчуваєте самотність. І, можливо, да, навіть хотілося мені сказати, нікому не потрібність. І відчуття безсилля, що ви зв'язані по руках, що ви не можете змінити якусь ситуацію або не можете вплинути, можливо, не можете, не знаєте як, або не маєте всіх інструментів для того, щоб вплинути на ту чи іншу ситуацію. Не від вас залежить, не від ваших рішень, відчуття. Можливо, того ви й сумуєте, що хтось приймає рішення, ви не можете. Тобто ви залежні від чиїхось обставин і рішень. Ну що, які події у вас будуть відбуватися, Терези? Давайте дивитися. Дев'ятка пентаклів. Ну, загалом, це достаток. Це я відчуваю себе достатньо людина-сінгл, яка вкладає в себе ресурс і дуже на собі має сконцентровану увагу. Король кубків тут з'являється, чоловік знаку вода. І тут у нас є очікування. Ну що, ви можете очікувати тут людину, повернення якогось короля кубків, або якщо ви чоловік якоїсь жінки вільної, незалежної. Ви вже щось зробили, відчуваєте себе гармонійно, але очікуєте якогось результату.
Четвірка. Ну, зустріч, гармонійна сімейна карта теплоти. Досить непогано. Четвірка жезлів. Ну, от в приміщенні у вас вдома з кимось може бути конфлікт. Хтось може до вас проявитися або повернутися. Повернутися до вашого будинку, наприклад, і поконфліктувати. Можливо, десь людина була відсутня і повертається, або проявить себе якось через конфлікт не дуже приємно. І тут приходить юстиція. Рішення – це ваша карта, Терези, це ваша енергія. Правда. Рішення. З чим це пов'язано? П'ятірка, розчарування, жаль, неоправдані надії, відчуття якогось, і карта смерті. Енергія змінюється, е, прийняття рішення змінити енергію, щоб так, як раніше, не було. Приходить смерть, це у нас енергія Скорпіона, і нам вона говорить, що було так, і тут зараз іде змінити ситуацію. Це переродження, це трансформація ситуації. Було, наприклад, сумно, стало весело, або навпаки. Ну, це банальне таке пояснення. І у нас на дні колоди ваша загальна енергія на цьому тижні – Паж Пентаклів. Паж Пентаклів нам говорить про нові починання. Паж Пентаклів нам говорить про незрілу людину. Будемо прояснювати, але відчуття, що ви тут починаєте щось новеньке, ви щось тут, можливо, творчістю починаєте займатися, або на нову роботу йдете. Щось розпочинається новеньке, свіженьке, ще не обізнане у вашому житті. Можливо, починаєте щось вивчати, ем, дізнаватися, або розпочинаєте, ну, я не знаю, там, відчуття нової якоїсь справи і, і починаєте туди рухатися. Дев'ятка пентаклів для Терезів. Що це у вас тут? Тут приходить сила. Можливо, у вас є е, людина з енергією лева. І тут двійка кубків. Тут йде очікування людини, як і було сказано. Відчуття, що є бажання сильне, другого круга повернутися, двійка кубків. І суд нам говорить про карту другого шанса у стосунках. Король кубків.
Колесо фортуни. Бажання змінити ситуацію, бажання повернути. Королева мечів, ваша іпостась жіноча, і тут десятка мечів. Щось закінчилося. Підтвердження йде результату, що бажання повернутися у стосунки після крапки, після закінчення у когось. Повернути колесо фортуни ще на один круг. Трійка жезлів. Очікування, чого ви тут очікуєте? Тут е, тригери ваші. Королева жезлів однозначно у вас і очікування розмови, повернення е, розвитку подій і комунікації. Хтось очікує повернення людини, повернення комунікації після крапки. Я тут інакшими словами не можу сказати. Якщо це у ваших, Терези, стос-, не стосунках, а в якихось робочих питаннях, то ви, можливо, <clears throat> бажаєте на, на початку тижня, відчуваєте себе гармонійно, але хочете відродити якусь ситуацію, можливо, з роботою або з людиною, наприклад, там, з подругою чи з другом, якусь ситуацію, яка вже була. Відчуття, що хочеться повернути якусь комунікацію, можливо, з кимось поговорити з минулого, з людиною, для того, щоб прояснити якісь ситуації, тому що там вам болісно і незрозуміло, є якісь розчарування. Четвірка жезлів. Що у нас тут? Дев'ятка пентаклів, та сама історія повторюється. Ну що, туз жезлів є сильна-сильна пристрасть і сімка мечів. Тут до вас на конфлікт може повернутися людина, або проявитися, або приїхати. Но вон, тут є сімка мечів. Це якийсь синдром самозванця, або людина хитрує, маніпулює і нечесна з вами. Но є сильна пристрасть. Є сильна пристрасть у цієї людини. У вас до діла може бути, до людини у вас може бути о, така пристрасть. Якщо це до діла, то ви, можливо, до, з дому працюєте, маєте сильну пристрасть, ви самодостатні, але там є якась хитрість, там якась є нечесність. Це таке, знаєте, як людина приходить і каже, вибачте, посуньтеся. <laughs> Ну, така невпевненість, навіть невпевненість в собі. І може людина, це може бути і ваш самообман. Не обов'язково, що хтось когось обманює. Ви можете самі себе обманювати в чомусь. П'ятірка жезлів. Що ж тут за конфлікт? Ваш внутрішній чи проявлений? Проявлений. Це комунікація приходить.
Так, четвірка пентаклів і трійка кубків. Однозначно є зустріч у будинку, проявленість, комунікація. Можливо, коли ви будете вдома, до вас людина вийде на комунікацію. Є комунікація або стосовно приміщення, може бути, у когось переїзд, ремонти там, також це може програтися. І тут іде комунікація, проявлений конфлікт через розмову, через те, що хтось про зону комфорту, про те, що щось або хтось не міняється. І трійка кубків – зустріч. Є зустріч, є комунікація і сварка, і за того в мене відчуття, що нічого не міняється. Шістка жезлів. Так, королева кубків, жінка знаку вода, четвірка мечів і місяць. Ну що, тут королева кубків, ви тут берете паузу, вечірня може бути проявленість, повернення, коли ви вже, наприклад, відпочивали. Якщо ви жінка, людина може ось проявитися до вас, зателефонувати або потривожити вас якось. Тут енергія риб, і це також, до речі, риба може бути, бо королева кубків також знак води. На дистанції може бути людина проявитися до вас на комунікацію або навіть приїхати до вас додому, і причому у вас воно, воно вас стресує. Це вже відпочинок, взяти паузу і побути у своїх почуттях. І відчуття, що тут тривоги, якісь напруженість, страхи і переживання. Тому що, якщо це не в стосунках, то ви можете вдома себе щось тут накручувати про проявленість якоїсь людини, що як хто де там поступив, і що людина не міняється. Про ситуацію також може бути. Ви можете вдома там працювати, як я і сказала, відчувати себе гармонійно, дуже гарний є запал, але є якісь тривоги, страхи і переживання про майбутнє. Тут йде якесь накручування, тут синдром самозванця йде. Що у нас тут юстиція робить? Імператриця, мама, дружина, телець, доросла жінка ресурсна, четвірка жезлів, та сама молодиця, лише інакша спідниця. Ця ситуація може бути ось з цією енергією. І тут бажання прийняти рішення. І п'ятірка кубків, та, що в нас і внизу, що прояснення йде.
Тут хочеться по справедливості вчинити, по справедливості прийняти рішення. Тут хочеться рубанути якусь правду матку. Тому що щось вас тут накриває і розчаровує. П'ятірка кубків. Є почуття. Є почуття. Туз кубків – це дуже багато почуттів. Це через край почуттів. Можливо, із-за того розчарування, що почуття є. Шістка кубків. Відчуття споріднених душ і карта минулого. Можливо, мама з дітьми. Така ситуація може бути. Можливо, є просто доросла жінка, така ресурсна, телець. І тут іде розчарування, тут є дуже багато почуттів, відчуття спорідненості душі, відчуття родства, минулого. І що у нас? Шістка жезлів. Ось та сама історія. Проявленість, можливо, людина себе проявляє незрілою, маніпулятивною, нечесною з вами. І вас, а у вас є почуття, і ви дуже засмучуєтесь, тому що це карта споріднених душ, родства, кажу, дітей. І у вас тут дуже сильні є почуття. Ви розумієте, що це ваша споріднена душа, ваша частинка вас. І людина якось проявляється, і тут відчуття важкості, відстороненості, якісь образи є, і неоправдані надії, жаль, просто жаль чомусь іде. Так, що у вас Скорпіон тут робить? Карта смерті. Король кубків. Чоловік, який має почуття, може бути скорпіон, до речі, у кого стосунки скорпіону. І тут холод, п'ятірка пентаклів, тут нестача ресурсу. І рицарь мечів. Хочеться прояснити, рубанути правду матку, хочеться порішати, настрой бойовий. Якщо ця людина до вас так проявляється, і тут хочеться висказати, тут хочеться, ем, тут якісь необдумані ем, дії рицаря оцього мечів, вони не обдумані. Це коли людина щось робить, то вона не думає про наслідки. І в мене відчуття, що тут іде зміна енергії. Хочеться змінити енергію, щоб прояснити, чому такий холод, чому так людина себе проявляє, чому, чому засмучення, чому жаль, чому незрозумілість.
Тут може бути різниця у віці, тут є король, король кубків і імператриця. Це доросла жінка і може бути різниця. Може бути скорпіон, до речі. Енергія скорпіона. Ну тут є почуття і спорідненість душ. Що у вас за починання? Що за ваша енергія, паж Пентаклів? Ви як ученик, можливо, ви учитеся чогось нового, Терези. Король Пентаклів. Якщо ви чоловік, ну ви точно починаєте щось вивчати, зірка, маєте дуже багато мрій і надій, і імператор. Ну що, тут у нас з'явилося два, дві чоловічі енергії. Для кого це актуально? Нові починання, щось вивчаєте, щось хочете розвивати на цьому тижні, можливо, нові стосунки, можливо, нова якась напрямок у вашому житті. Король Пентаклів, чоловік знаку Земля, ви хочете стабільності, надійності, якщо ви чоловік, ви маєте дуже багато мрій, надій і сподівань, енергія водолія. Що я хочу, куди я йду, що я роблю, я знаю. Тобто напрямок визначений, починання і дуже покладання багато надій, зцілення, що це вистрілить і воно принесе вам якісь результати. І тут приходить імператор, енергія Овна. Можливо, ви контролюєте і все тримаєте під контролем. Можливо, виходите на якусь нову, наприклад, посаду і починаєте керувати е, якимось колективом. Ну, це для вас щось нове, як варіант. Також тут, якщо це ви жінка Терези, тут може бути дві чоловічі енергії. Фігура батька, ще хтось, брат, там, сват. Дві. І тут є нові якісь починання. Можливо, ви починаєте щось з ними нове, <clears throat> будувати якісь перспективи, надії і плани на майбутнє. Ну, це щось новеньке. Ви можете обговорювати і вивчати якусь інформацію, можливо, з державними органами, і покладаєте якісь великі надії на те, що в подальшому воно вам принесе якийсь результат. Кожному буде по-різному, я не можу і не в силі проговорити все, но вибирайте, будь ласка, те, що вас, вам резонує. Ось такий у вас буде тиждень, Терези. До нових зустрічей!